Вітаю вас на своєму польському каналі україномовному. Мене звати Яна, і ми маємо свою автоплощадку у Вроцлаві. І сьогодні розповім вам про декілька нових автомобілів, які в нас є в наявності. Зараз покажу відео. Доброго дня, шановні підписники! Сьогодні в нас на огляді Lancia Lybra з двохтисячного року. Салон Алькантара. сто дев'яносто дві тисячі пробіг, один і вісім бензин, шість тисяч злотих. Lancia Lybra, ось такий має вигляд всередині. Механічна коробка передач, Алькантара.